Нинішній навчальний рік приніс нам багато хороших плідних результатів. Вихованці нашого будинку дитячої та юнацької творчості мали понад 85 призових місць у районних, обласних та всеукраїнських конкурсах, виставках та фестивалях. Тому зараз така приємна новина і початок нагородження. Я запрошую на сцену керівника гуртка бісероплетіння Тхір Наталію Петрівну та її вихованця Турчина Валентина. Тхір Наталія Петрівна нагороджується за кращий відеозапис проведеного заходу у другому етапі всеукраїнського конкурсу майстерності педагогічних працівників позашкільних навчальних закладів «Джерело творчості». Тхір Наталія Петрівна нагороджується за зайняте перше місце в обласній виставці конкурсі «Писанковий розмай». Тхір Наталія Петрівна нагороджується за участь у конкурсі, обласній виставці конкурсі «Різдвяна свічка». Турчин Валентин, вихованець гуртка бісероплетіння, наша гордість, нагороджується у конкурсі «Люби і знай свій рідний край» за перше місце в районному конкурсі. Його робота поїхала до Львова в область, і в області ми маємо теж перше місце декоративно-ужитковий та образотворчого мистецтва конкурс «Знай і люби свій край». Оплески. На сцену запрошую Гачкевич Катерину Юріївну та її вихованців. Цього року вони дуже плідно попрацювали і здобули понад 35 грамот призових. Вітаю! Катерина Юріївна Гачкевич нагороджується за третє місце в обласній виставці конкурсі «Писанковий розмай». Гачкевич Катерина Юріївна нагороджується за організацію та належну підготовку школярів до конкурсу «Здай кров заради життя». Катерина Юріївна нагороджується за активну участь в обласній виставці конкурс «Різдвяна свічка».
Запрошую Березюк Софію, вихованку Буського гуртка образотворчого мистецтва, за друге місце в обласній виставці конкурс «Знаю, люблю свій рідний край». Вітаю! Березюк Софія нагороджується за перше місце в відкритому обласному конкурсі малюнків на олімпійську тематику «НОВ України 25». Березюк Софія нагороджується за зайняте друге місце в районному конкурсі «Охорона праці очима дітей». Вихованка гуртка образотворчого мистецтва ще раз Березюк Софія нагороджується за зайняте перше місце в районному конкурсі з образотворчого мистецтва «Таланти твої, Україно». Нагороджується Ярміл Сергій, вихованець гуртка образотворчого мистецтва, за зайняте перше місце у районному конкурсі з образотворчого мистецтва «Таланти твої, Україно». Вітаю! Ярміл Сергій нагороджується за зайняте перше місце в районному конкурсі «Охорона праці очима дітей». Вітаю! Диплом першого ступеня нагороджується Ярміл Сергій, вихованець Буського БДЮТу, керівник Гачкевич Катерина Юрівна, за перше місце в обласному конкурсі «Таланти твої, Україно». Нагороджується Жук Наталія, вихованка гуртка образотворчого мистецтва, за зайняте перше місце в районному етапі конкурсу «Таланти твої, Україно». Диплом за участь нагороджується Жук Наталія у номінації «Графіка» у конкурсі «Таланти твої, Україно». Нагороджується Вовк Арсен, вихованець гуртка образотворчого мистецтва Буського будинку дитячої та юнацької творчості. Немає? Нагороджується Ярміл Віта за зайняте друге місце у районному конкурсі «Пожежна та техногенна безпека». Нагороджується Ярміл Віта за творчий підхід і оригінальність у конкурсі «Здай кров заради життя». Нагороджується Альбіновський Андрій, вихованець гуртка образотворчого мистецтва, за зайняте перше місце в районному етапі «Охорона праці очима дітей». Нагороджується Альбіновський Андрій Зайняте перше місце у районному етапі конкурсу «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху». Вітаю. Андрійко нагороджується за зайняте перше місце в районному конкурсі «Пожежна та техногенна безпека». Нагороджується Габа Анна за зайняте перше місце в районному конкурсі з образотворчого мистецтва «Таланти твої, Україно». Вітаю. Нагороджується Тимчишин Микола за зайняте перше місце в районному конкурсі «НОК України 25». Нагороджується Гачкевич Олексій за зайняте перше місце в районному конкурсі «Охорона праці очима дітей». Нагороджується Не Ярина за зайняте перше місце в районному конкурсі «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху». Вітаю. Нагороджується Сендюк Юлія за третє місце в районному конкурсі «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху». Нагороджується Грозевич Олексій за зайняте друге місце в районному конкурсі «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху». Нагороджується Багнюк Олександра за зайняте третє місце у районному конкурсі «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху». Нагороджується Орещак Захарій за зайняте перше місце в районному конкурсі «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху». Дипломом Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації нагороджується Гадзовська Олеся за творчий підхід і оригінальність міжнародного литовського конкурсу «Здай кров заради життя». Вітаю. Запрошую ще раз Жук Наталію за активну участь в обласній виставці конкурсі «Знай і люби свій край». Вітаю. І ще раз Березюк Софійку за активну участь в обласній виставці конкурсі декоративно-ужиткового мистецтва «Знай і люби свій край». Вітаю. Оплески! Гурток образотворчого мистецтва. На сцену запрошую гурток «Відродження» і його керівника Андрієву Лілію Романівну.